Вітаю вас, шановні друзі! З вами я, міжнародний майстер Петро Марусенко. Сьогодні у десятому випуску міжнародний супертурнір у Більбао. Гросмейстеру Гуфельду виповнилося вісімдесят років, гумор у шахах. А тепер детальніше про ці події. Вчора в Більбао стартував супертурнір Великого шлему шести гросмейстерів. Вони зіграють у два кола. На старт вийшли Магнус Карлсен, Хікару Накамура, Аніш Гірі, Сергій Карякін, Уеслі Со і Вей І. За перемогу нараховується три очки, за нічию одне, за поразку нуль. Додаткові показники. У разі розподілу місць першим додатковим показником є кількість очок за старою традиційною системою. Другим показником особиста зустріч. Але в разі, якщо перше місце поділять два учасники, між ними пройде додатковий тайбрейк. Це дві партії Бліц плюс Армагеддон. Контроль часу дев'яносто хвилин на сорок ходів, потім шістдесят хвилин до кінця партії з додаванням десяти секунд, починаючи з сорок першого ходу. Ігрові дні тринадцяте сімнадцяте, дев'ятнадцяте двадцять третє липня. Початок гри о сімнадцятій годині за Києвом. Останній тур о шістнадцятій годині. Однією з головних інтриг турніру буде протистояння між Карлсеном і Карякіним, учасниками майбутнього матчу на першість світу. Я не міг відмовитись від цього турніру в Більбао, заявив Карякін, як, власне, і він. Це показує, що ми оба не, обидва не прагнемо уникнути зустрічі один з одним. У Більбао обидва прагнемо визнати щось один у одного, щоб потім застосувати. Думається, що ані я, ані він не гратимемо варіанти, які потім зіграємо у матчі на першість світу у листопаді.
Повіримо на слово Сергієві, хоча його відмова від турніру в Ставангері, де, де грав Магнус, не зовсім підтверджує його тезу. Щодо спортивних результатів Більбао, можна передбачити, що дуелі за перше місце між Карлсеном та Карякіним не відбудеться. Адже Сергій завчасно взяв індульгенцію, мовляв, він не застосовуватиме найсильніші варіанти. Але якщо Картін Карлсен все життя грає, не роблячи велику ставку на дебют, то для росіянина це буде великим мінусом. Отож, якщо з Карлсеном хтось і буде сперечатися за перше місце, то це Накамура і Гірі. Так чи інакше, але на нас чекають десять турів дуже цікавої боротьби. Для гросмейстера Едуарда Гуфельда цей рік став би юбілейним. Йому виповнилося б вісімдесят років, але вже чотирнадцять років, як його нема з нами. Для того, щоб краще зрозуміти, про кого йде мова, скористуємося музичними паралелями. Якщо порівняти Смислова, то напрошується паралель із Моцартом. Каспарова можна порівняти з Бетховеном, Німцовича з Шопеном, а от Едуард Гуфельд дуже схожий на композитора Микиту Богословського. Такий нігілізм мав в собі як позитивне, так і негативне. Звичайно, коли людина не дуже добре знає дебюти, вона проявляє велику винахідливість під час партії і повністю концентрується на грі. Але дається взнаки прогалини в шаховій освіті. Утім, з роками Гуфельд став шаховим класиком, і він надавав перемогу знанням. Свято вірив в непорушність принципів гри. Він відмінно розуміє, що принципи ці спрацьовують далеко не завжди. Але якщо ви зіграєте за правилами, то у вісімдесяти відсотках випадків це буде хороший хід, а в двадцяти процентах не найкращий. Але на це стої, на це варто йти, радить он ученикам. А серед його учнів найвидатніша – це Майя Чибурданідзе, багаторазова чемпіонка світу. Вона сказала, до Гуфельда я не розуміла шахи.
Видатних спортивних успіхів Гуфельд не досяг. На звання чемпіона світу не претендував і близько. Тим не менш, він був одним із сам, із найпопулярніших шахістів планети. Чому? На рахунку Гуфельда є багато справжніх шахових шедеврів. Йому найбільше подобалася партія проти Володимира Багірова. Він називав її моєю Джокондою. Але, як на мене, більш яскрава зустріч з Василем Смисловим. Небагато хто на цьо, е, серед шахістів міг так розгромити Василя Васильовича. Отож, дивіться партію. Дебют Реті, Смислов. Гуфельд, Спартакіада народів Ес Ер Ес Ер. Москва. Кінь еф шість, кінь еф три, же шість, бе чотири, слон же сім, слон бе два, рокіровка, е три, бе шість, де чотири, це п'ять. Доки суперник не рокірував, відкриття ліній, навіть там, де він сильніше, надає можливість його опоненту одержати свої контршанси. Д Ц, Б Ц, Б п'ять, А шість, А чотири. Втягнувши білих в операції на ферзовому фланзі, чорні відволікли їхню увагу від мобілізації сил. Кінь Е чотири. Провокативний хід, який надає білим заманливу можливість. Слон б'є же сім, король б'є же сім, ферзь де п'ять. Подвійний удар. Отже, чорні пустилися берега і дороги назад їм вже немає. Ферзь а п'ять, шах, кінь, король Е два, слон Б сім. Цей несподіваний хід дуже здивував Смислова. Але що поробиш, треба брати слона. Кінь С шість. Ще одна блискуча жертва. Цього моменту до партії підійшов Ботвинник. Подивившись на позицію, він взяв під руку Геллера і спитав його: «Фіма, що це за босяк грає у вашій команді?» Кінь еф де два. Поки Смислов грає дуже добре. Тура сім. Ферзь у пастці, та матеріальна компенсація за нього більш ніж достатня. Тура та дві легкі фігури. Б Ц, тура б'є Б сім, С Б.
Але біле військо ще не мобілізовано, і цим користується чорний. Ферзь бе чотири. Ферзь відправляється на полювання за білою турою. Кінь б'є е чотири, ферзь бе два, кінь бе де два, ферзь б'є а один. Білі вирішили віддати туру, але зберегти сильного прохідного пішака на бе сім. Кінь б'є це п'ять, тура бе вісім, же три, ферзь а три. Своєчасний хід. Чорні забирають ферзя з-під удару і атакують білого коня. Кінь б'є де сім, тура б'є бе сім, слон аш три, ферзь де шість, це п'ять, ферзь де п'ять. Еф три. На цю позицію орієнтувався Смислов. Якщо чорні заберуть дві фігури за туру, то шанси білих, у яких лишиться небезпечний пішак на це п'ять, будуть не гірші. Але тура бе два, тура де один, е шість, це шість. Тут білим варто було ціною піша... жертв, пішакових жертв визволити свого коня. Кінь бе шість, ферзь б'є це п'ять, а п'ять, ферзь б'є а п'ять, кінь б'є це чотири, ферзь бе п'ять. Але перевага лишалася на боці чорних. Це шість, ферзь це чотири шах, король е один, ферзь де три. Слон еф один, ферзь б'є е три шах, слон е два. Тут я раджу глядачам призупинити трансляцію і уважно подивитись на позицію з тим, щоб знайти хід чорних. Перш за все, треба знайти їхню головну ідею. А п'ять. Блискучий хід. Ним Гуфельд гордився не менше, ніж своїми попередніми жертвами. Головна ідея – завадити коню повернутися додому, а загрожувала А чотири А п'ять, щоб кінь здобув опору на Б шість.
Еф чотири, еф шість, С сім, тура С два, король еф один, тура б'є С сім, кінь С чотири. Цей хід прискорює розв'язку, але порятунку вже нема. Тура б'є С чотири, слон б'є С чотири, ферзь еф три шах, король е один, ферзь С три і білі здалися. Вони втрачають ще й слона С чотири, і після цього їхня позиція цілком безнадійна. Гумору завжди є місце як за шахівницею, так і серед шахістів. Дотепників серед них дуже багато, причому це можуть бути, бути і прославлені чемпіони, і прості любителі шахів. Пропонуємо вашій увазі кілька цікавих історій. Михайло Таль був одним із найдотепніших шахістів. Він був дуже хворою людиною, і інколи, щоб вгамувати біль, йому доводилось вживати морфій. Поповзли чутки, і, одні, і один з журналістів спитав його: «Михайло, чи правда, що ви морфініст?» Відповідь була блискавичною: «Ну що ви, я чигоринець». Одного разу в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році мене, мені довелося брати інтерв'ю в Михайла. Для того, щоб бесіда була більш жвавою, я взяв пляшку коньяку. Під час розмови до готельного номеру зазирнув масажист Таля. Гросмейстер миттєво відреагував: «Приєднуйся до нас, але адже головне не перемога, головне участь». Одного разу суперник Арона Німцовича дістав сигару і поклав, поклав її перед собою на стіл. Нимцович, який не переносив сигарного диму, став протестувати. Його суперник слушно зауважив: я ж ще й не починав палити. А на що Нимцович заперечив: ви що, не читали моїх книжок? Там ясно сказано, що загроза сильніша за її виконання. У наступному одинадцятому випуску на вас чекають підсумки міжнародного турніру в Дортмунді, триває супертурнір у Більбао, а також про жіночий турнір за участю Хої Фань, Музичук та кількох провідних шахістах у Китаю.
Читайте шахові новини на нашому блозі. Дякуємо за те, що дивилися нас. З вами був Петро Марусенко. До зустрічі у наступний четвер, двадцять першого липня.